Вітаємо на нашому смачному каналі. Простіше і смачніше не буває. Сьогодні готуємо ліниві смажені пиріжки з капустою. Для приготування нам потрібно 300 г білокачаної капусти, 100 г ріпчастої цибулі, 100 г моркви, 300 г пшеничного борошна, 1 чайна ложка соди, половинка чайної ложки солі, 1 четверту чайної ложки перцю, половинку чайної ложки солі, 2 яйця, 300 г кислого молока або кефіру, соняшникова олія для смаження. Цибулю нарізати кубиками. Моркву натерти на крупній терці. Капусту нарізати невеликими шматками. На розігріту пательню налити олію. Покласти цибулю. Обсмажити на невеликому вогні 2 хвилини. Додати моркву. Посмажити ще 2 хвилини, помішуючи. Додати капусту. Обсмажувати, помішуючи 7-10 хвилин, залежно від твердості капусти. Вимкнути вогонь, дати охолонути впродовж 10 хвилин. У цей час готуємо тісто. У яйця додати сіль, додати соду, додати кисле молоко або кефір. Гарно вимішати. Додати борошно. Знову вимішати. Всипати теплу суміш капусти, моркви та цибулі. Добре вимішати. На розігріту пательню з олією викласти по половині столової ложки тіста. Обсмажувати на невеликому вогні з обох боків до рум'яної скоринки. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!